Привіт! Продовжуємо говорити про артиклі. На цей раз заперечні. Згадай цю таблицю. Це неозначений артикль ein, eine. І він дуже легко перетворюється на заперечний артикль kein, keine. Ми ставимо його перед іменниками, і тоді нам вже не потрібен nicht. Слово kein вживаємо для заперечення іменників із неозначеним артиклем або без артикля. Якщо артикль у стверджувальному реченні був неозначеним, то його дуже легко зробити заперечним шляхом додавання букви «к». Hast du einen Bleistift? Nein, ich habe keinen Bleistift. У тебе є олівець? Ні, у мене немає олівця. Ist das ein Buch? Nein, das ist kein Buch. Це книга? Ні, це не книга. А якщо у стверджувальному реченні артикля у іменника взагалі не було, тобто він був нульовим, то теж можна перед таким іменником поставити артикль kein і зробити заперечення. Möchtest du Saft? Nein, ich möchte keinen Saft. Ти хочеш сік? Ні, я не хочу сік. Hast du heute Abend Freizeit? Nein, leider habe ich heute keine Freizeit. Ти маєш сьогодні ввечері вільний час? Ні, я не маю, на жаль, сьогодні вільного часу. Якщо ж у стверджувальному реченні був іменник з означеним артиклем, то такий артикль перетворити на kein не вийде, тому таке речення ми заперечуємо за допомогою nicht. Magst du das Auto? Тобі подобається ця машина? Nein, ich mag das Auto nicht. Ні, ця машина мені не подобається. Заперечення буде в кінці, оскільки заперечуємо ми дієслово, а не іменник. До цього повернемось ще трошки пізніше. Зверни увагу ще раз на таблицю. Як бачиш, за цим kein ховається неозначений артикль. Всі форми збігаються, тільки тут ще й множина є. У множині, у називному і в знахідному відмінках ставимо keine, а в давальному keinen. Пам'ятаємо про правило датів плюраль скрізь н. Ich habe keine Haustiere. У мене немає домашніх тварин. А у однині, якщо ти пам'ятаєш неозначений артикль, то і тут проблем не матимеш. Замість ein буде kein, замість eine – keine, замість einen – keinen, замість einem – keinem.
Kein Kind bekommt Geschenke. Жодна дитина не отримає подарунків. Das sind keine Geschenke. Це не подарунки. Ich gebe keinem Freund meine Bücher. Я не даю жодному другу мої книги. Ich habe keine Krawatte. Я не маю жодної краватки. Diese Puppe gefällt keinem Mädchen. Ця лялька не подобається жодній дівчинці. Sie schenkt keinen Kindern Süßigkeiten. Вона не дарує ніяким дітям солодощі. Коли ж тоді потрібен nicht для заперечення? По-перше, для заперечення іменників, які вживаємо з означеним артиклем. Але тоді nicht має бути в кінці, а не перед іменником, тому що nicht не артикль. Ich lese das Buch nicht. Я не читаю цю книгу. А якщо ми скажемо Ich lese kein Buch, тоді це буде означати Я не читаю ніяку книгу. А також nicht заперечує усі інші частини мови. Наприклад, прислівники, прикметники, прийменники, дієслова і так далі. Вони не мають артиклів, тоді ми можемо їх заперечити тільки за допомогою nicht. Ich finde diesen Job nicht sehr interessant. Я вважаю цю роботу не дуже цікавою. Ich möchte es nicht machen. Я не хочу цього робити. Sie wohnt nicht bei mir. Вона живе не в мене. Давай потренуємось визначати, коли потрібен nicht, а коли kein, keine, keinen, keinem, keiner. Спробуй самостійно. Постав відео на паузу і запиши свої відповіді, а потім поясню. Herr Bosch ist nicht hier. Пан Бош не тут. Er hat keinen Hamster. Він не має хом'яка. Kommst du nicht aus den Niederlanden? Ти родом не з Нідерландів. Hast du keine Bananen zu Hause? В тебе немає бананів вдома?
Er arbeitet nicht bei Apple. Він працює не в Apple. Dieser Film ist nicht so interessant. Цей фільм не дуже цікавий. Dieses Mädchen hat keinen Bruder. У цієї дівчинки немає брата. In unserer Schule gibt es keine Bibliothek. У нашій школі немає бібліотеки. Kein у необхідній формі ставимо перед іменниками, тобто у реченнях номер два, чотири, сім, вісім. А у всіх інших буде nicht, тому що ми заперечуємо прислівник, як у першому реченні, прийменник або інші частини мови. Якщо все зрозуміло, дай мені знати вподобайкою та підпискою на канал. А якщо хочеш більш поглиблено розібратися з цією та іншими темами, шукай матеріали для самостійного опрацювання на моєму Патреоні. Посилання, як завжди, в описі до відео. А тепер поговоримо про присвійні займенники. Наприклад, mein, meine – мій, моє, моя, мої. Якщо придивитися, mein, так само як і kein, дуже схоже на ein, тобто на неозначений артикль. Тому присвійні займенники мій, твій, наш і так далі поводять себе так само, як і ein та kein. Якщо хтось забув, нагадаю, у називному відмінку mein – моє, мій, тобто середній та чоловічий роди, meine – моя, мої, жіночий рід та множина. У інших відмінках так само, як було з ein і kein. Meine Schwester schläft süß. Моя сестра солодко спить. Sie hilft meinem Opa. Вона допомагає моєму дідусю. Ich kann meinen Schal nirgendwo finden. Я ніде не можу знайти свій шарф. Я кажу свій, хоча у німецькій однозначного відповідника немає. Вони кажуть не універсальне свій, а конкретно мій, ваш, його і так далі. Переходимо до наступної особи – ти. У називному відмінку dein, deine, dein – це твоє, твій, deine – твоя, твої. Одним словом, у будь-якій особі, у жіночому роді та у множині у називному відмінку має бути закінчення «е».
Тобто, якщо ми хочемо сказати моя, твоя, наша, ваша або мої, твої, наші, ваші і так далі, то займенник буде мати в кінці букву «е» – meine, deine і так далі. Далі так само, як було з mein. Wie oft besuchst du deine Oma? Як часто ти відвідуєш твою бабусю? Wie geht es deinen Söhnen? Як справи у твоїх синів? Gehst du mit deiner Nachbarin ins Geschäft? Ти йдеш зі своєю сусідкою у магазин? Відразу покажу усі особи. Мій – mein, твій – dein, його – sein, її – ihr, наш – unser, ваш – euer, їхній – ihr, ваш – ihr. Це називний відмінок у чоловічому або у середньому роді. Детальніше про усі особи поговоримо окремо. Зверни увагу, що якщо вона, вони і ви, вічлива форма, яку пишемо з великої літери, німецькою буде однаково «sie», то і присвійний займенник її, їхній та ваш буде однаково «ihr». Тільки якщо це буде вічлива форма, то присвійний займенник теж напишемо з великої літери. Отже, від особового займенника вона «sie» утворимо присвійний займенник її «ihr». У всіх інших відмінках це буде виглядати так. Ihr Zug kommt um zwölf Uhr. Її поїзд прибуває о дванадцятій годині. Sie vergisst immer ihre Tasche zu Hause. Вона завжди забуває свою сумку вдома. Sie muss ihren Studenten helfen. Вона повинна допомогти своїм студентам. Від займенників es та er присвійний займенник утворимо однаковий sein. Das ist mein Baby. Sein Name ist Tim. Це моє маля, його ім'я Тім. Das ist mein Sohn. Sein Name ist Tim. Це мій син, його ім'я Тім. Хоч ці слова належать до різних родів das Baby і der Sohn, але від них утворено присвійний займенник у однаковій формі sein.
Er kommt zu uns ohne seine Frau. Він прийде до нас без своєї дружини. Er möchte seinem Opa persönlich gratulieren. Він хоче особисто привітати свого дідуся. Наш, наше – unser, наша, наші – unsere. І нехай тебе не збиває з пантелику цей «er» у займеннику unser. Це базова форма, це не закінчення. До цього unser додаємо те, що потрібно, в залежності від родів та відмінків. Wir frühstücken mit unserer Nachbarin. Ми снідаємо з нашою сусідкою. Wir kaufen Schokolade für unser Kind. Ми купуємо шоколад для нашої дитини. Unsere Helferin kommt jeden Tag um zehn Uhr. Наша помічниця приходить щодня о десятій годині. Переходимо до особи ihr – ви. Коли звертаємось до декількох осіб, то скажемо Kinder, euer Lehrer ist krank. Діти, ваш вчитель захворів. Тепер подивись уважно на цю таблицю. Бачиш, що у ній не так? У називному відмінку чоловічого роду і середнього роду форма «euer», а в жіночому і у множині не «оєре», а «ойре». У цій особі ми не просто додаємо букву «е», щоб зробити жіночий рід або множину, як це було у всіх інших займенниках. Чому так? Якщо залишити форму «оєре», то чуємо комбінацію букв «ере». Якщо ти пам'ятаєш відео про ступені порівняння прикметників, то маєш пам'ятати і те, що німці не люблять таке поєднання звуків. І коли воно виникає, то перша буква «е» зникає. Teuer – дорого, teurer – дорожче, а не тойєрер. Те ж саме відбувається з займенником. Оєре звучить не дуже добре, а от ойре набагато краще. Першу «е» прибираємо і отримуємо таку форму. Тобто, якщо до оєр потрібно додати «е» або «р» або «н» або «м», тобто будь-яке закінчення, тоді першу «е» доведеться прибрати. Euer Deutsch ist sehr gut. Ваша німецька дуже хороша. Wohnt ihr bei euren Eltern? Ви живете у ваших батьків? Ist das eure Wohnung? Це ваша квартира. Переходимо до займенника вони. Sie. Їхній, їхнє, ihr. Так само, як у особі sie, вона.
Wo steht Ihr Auto? Де стоїть їхня машина? Ich treffe oft Ihren Arzt. Я часто зустрічаю їхнього лікаря. Ich muss Ihre Geschenke verstecken. Я повинен заховати їхні подарунки. А якщо ці ж займенники писати з великої букви, то отримаємо ввічливу форму ваш, ваше, ваші, ваша. Geben Sie mir bitte Ihre Telefonnummer. Ви дасте мені ваш номер телефону? Ich helfe gerne Ihrem Mann. Я залюбки допоможу вашому чоловіку. Wann kommen Ihre Eltern? Коли прийдуть ваші батьки? Тепер час потренуватися, але не поспішай вимикати відео, оскільки після вправи я поясню ще один дуже важливий момент. Постав у речення присвійний займенник у правильній формі. Ich habe viel Glück in meinem Leben. Sprecht ihr mit eurem Chef? Was sagt sie ihrem Chef? Das sind Kinder von unseren Freunden. Ich mag euer Haus. Er spricht stundenlang mit seinen Freundinnen. Що якщо нам потрібно скласти такий діалог? Чий це шарф? Це мій, дякую. Тобто, якщо ми не хочемо вдруге повторювати іменник, у цьому випадку слово шарф. Тоді Wessen Schal ist das? Das ist mein, danke. Така форма була б найбільш очевидною, але в такому випадку співрозмовник не зрозуміє, що саме ти кажеш – це мій чи це моє, адже ж форма mein підходить як до іменників чоловічого роду, так і до іменників середнього роду. Тому у випадку, коли немає іменника після займенника, потрібно чітко показувати займенником, якого роду іменник пропущений. Wessen Schal ist das? Das ist meiner, danke. А у середньому роді було б так. Wessen Auto ist das? Das ist meines. Це тільки тому, що немає іменника. Якби ми повторили слово «auto», тоді була б звичайна форма займенника. Wessen Auto ist das? Das ist mein Auto. А у жіночому роді і у множині була б так само стандартна форма.
Jacke ist das? Das ist meine. Wessen Kinder sind das? Das sind meine. Тепер спробуй самостійно. Wessen Hund ist das? Das ist meiner. Wessen Heft ist das? Das ist meines. Wessen Schuhe sind das? Das sind meine. Wessen Tasche ist das? Das ist meine.